У нас Валентина Ткачук, руководитель общественной организации «Територія мам». Валечка, доброе утро.
Здравствуйте, рада
Доброго ранку.
Со своим проектом уже в пятый юбилейный раз в нашем городе пройдет фестиваль для родителей и детей в семейному колі.
бачити вас.
Называется он.
Так.
Рассказывайте нам, в общем, что это будет, чего нам ожидать.
Що очікувати? 27 листопада з 10 години в приміщенні Вінницької обласної філармонії, іншими словами, Плеяда, іншими словами, справа від книжки, <laughs> як кому зручно, відбудеться фестиваль відповідального батьківства в сімейному колі. Мені дуже приємно, що в цьому році фестиваль підтримала Британська рада, адже він буде відбуватися в рамках програми «Активні громадяни». І тут я знову буду дякувати громадській організації «Гармонія», Раїсі Панасюк і Олені Гусак, яка є координатором цієї програми у Вінниці. Якось одного разу, навіть не я особисто, а інша матуся з нашої громадської організації проходила тренінг в рамках цього проекту. І чомусь в цьому році я так от просто написала, кажу, а що, можна я подам свій фестиваль?
Мгм.
А вони такі, да, я подала. Але навіть якби вони не підтримали, все одно б він був би. Але це ж так класно. І мені Олена пише, Вальчка, підтримали фестиваль, Британська рада. І я була дуже безумно рада тому факту, тому що це насправді дуже крутий інформаційно-розважальний захід для усієї сім'ї, безкоштовний абсолютно, який буде тривати цілий день. На усіх чекають семінари від провідних спеціалістів, я навіть можу сказати, не лише нашого міста. По темі батьківства до нас приїжджає голова громадської організації Асоціація відповідального батьківства з Києва.
Мгм.
Власне, ця організація була в 2012 році тими, хто в Києві організовував всеукраїнський фестиваль відповідального батьківства. І коли я в 2012 році дивилася, ну, сиділа в декреті, дивилася стрічку новин в ВКонтакті, тоді ще в Фейсбуці не було настільки там юзером, і дивилася ВКонтакті, і, значить, пишу така, ну, їм класно було б таке провести в нас.
Да.
А вони такі пишуть, ну то проводьте. Ну, я ж думала, в нас провести, це вони приїдуть, все зроблять, я тільки прийду і послухаю.
А ініціатива вона така, да.
Але ні. Я в 12-му році, 10 листопада, відбулося перше, тоді він не називався фестивалем, тоді це було свято батьківства в рамках всеукраїнського фестивалю.
Ой, то з таким маленьким бюджетом, з такими лише просто такими, знаєте, на ентузіазмі і з щирим бажанням зробити щось.
На ентузіазмі.
Тому що в серпні була зареєстрована офіційно громадська організація «Територія мам», а вже в листопаді це був, ну, такий великий проект.
Угу.
І коли мій чоловік прийшов на цей проект, він такий каже, ну, 300 людей відвідали його, в Анастасії ми проводили, це було дуже класно. І він такий каже, я думав, що це буде таке, як завжди, щось там прийде 5 чоловік, а тут, каже, такий масштаб. Тоді наші слінгомами танцювали перший раз. Тоді, ну, воно таке було душе. Правда, я за 5 днів мала його відміняти.
Мгм. Юра, ты понял, что такое слингомамы?
Конечно же, ні.
Это мамочки с маленькими детьми и вот в таком специальном слинге, знаешь, в котором носят деток, и они вместе с ними танцевали.
Шарки.
Это очень клево.
Танцювали. Да.
Ой-ой. А з якого віку можна приходити на це дійство?
Дуже запрошую, да. Ой, взагалі можна приходити лише тим, хто планує народження діток.
Угу.
Тому що, власне, оця голова громадської організації з Києва, яка приїжджає, вона буде розказувати про перинатальну психологію. Це те, коли дитинка в мами в животику тільки. Вона буде розказувати про спільні пологи, як підготувати чоловіка до цього. Тобто це буде, навіть якщо ви вже або навіть ще не одружилися, але плануєте і хочете, знаєте, я кажу, що територія мам така карма, куди всі, хто приходить, ну, рано чи пізно стають мамами. <laughs> Да, тому я запрошую всіх, але вік діток ми обмежуємо поки що 14 років.
Ага, так классно.
Угу.
Раніше це було 10, зараз це 14, тому що ми проводили форум освітній і побачили, що для дітей, для батьків, яких підлітки, їм теж важливо розвиватися, і для них це теж дуже актуально. Тому ми будемо говорити про освіту в рамках фестивалю обов'язково. Тому від тих, хто планує, вагітних сімей, я кажу, це вагітність – це відповідальність для двох.
Угу.
Тих, хто вже має діток, від 0 до 14.
Угу.
Мгм.
А цим чоловікам можна? Чи це такий чисто жіночий шабаш?
Обов'язково.
Ну, конечно, всей семьей.
Ні, це абсолютно не дивіться, гасло цього фестивалю «Проведи вихідний в сімейному колі».
Чоловіки збоку постоять такі. Угу.
І для батьків, для татусів я готую, це ще точно не скажу, що, але я запропонувала своєму дуже одному хорошому знайомому, а він займається мотоекіпіровкою. І я кажу: Сережа, давай щось зробимо таке класне. Ну, в Києві це дуже популярно, тому що туди папи мам привозять.
Угу.
І мають прочекати там цілий день. Ну, не завжди ж їм хочеться ходити і слухати там експертів, і то все, вони ж у нас розумні, наші чоловіки.
Хтось не планує на пологи йти разом з дружиною.
Да, хтось на пологи не планує.
Ах ты мой боягуз.
<laughs> І там для них спеціально роблять кінозони, вони на приставках грають, папи. В цей час, поки мами ходять там і дітки на творчі майстер-класи, мами щось послухати. От я дуже хочу. Може, хтось мене сьогодні почує і запропонує мені щось таке класне для татусів, і філармонія нам дозволить таке зробити в них, то буде дуже класно.
Здорово. А давайте еще поговорим о программе наполнения. Семинары, мастер-классы для взрослых мы поняли, что будет для детей?
Для дітей буде окрема розписана програма з 10 по 19 творчі майстер-класи. Тобто ті дітки, які вже можуть бути без мам. Мама пішла на майстер-клас, це теж безкоштовно абсолютно для дітей. Вони приходять. Що вже буде точно по творчості? Орігамі буде, будуть якісь поробки виготовлятися. Тобто, ну, це все буде на офіційних сторінках ГО «Території мам», є в Фейсбуці створена сторінка «Фестиваль відповідального батьківства» в сімейному колі. Заходьте, там абсолютно все буде анонсуватися.
Здорово.
Реєстрація якась планується?
Планується, вже є реєстраційна форма. Реєстраційна форма діє навіть ще для спікерів, для того, хто хоче творчий майстер-клас провести в рамках фестивалю, і для того, хто хоче бути гостем. Там все можна написати, які вимоги, все можна там, свої побажання.
Валечка, а ну скажите нам, как найти тем, кто сейчас заинтересовался и хотят прийти на фестиваль, как найти ту форму для заполнения, для участия взрослых и детей?
Ну, найпростіше можна знайти мене. Валентина Ткачук, в Гуглі я пробувала, перевіряла.
<laughs>
Валентина Ткачук, ГО «Територія мам».
Я казав вчора, що люди себе шукають в Гуглі, що гуглять себе.
Да, я перевіряла. Або, якщо не Валентина Ткачук, там її багато є, то ГО «Територія мам», воно вас викине або на ВКонтакт, або на Фейсбук, тому що у нас є сайт, але він зараз неактивний,
Доделывается, да.
допрацьовується, да. І там через вже ці групи, там вже анонсується, є багато інформації, або пишіть мені особисто, або дзвоніть.
Угу. Ну, замечательно.
Вже пройшло 4 фестивалі, я так розумію. У нас просто сьогодні тема ефіру, ми сьогодні так робимо певні підсумки, там, чи вирішуємо, чи задоволені ми результатами того, що робимо, чи ні. Ось результатами цих 4 фестивалів. Ви задоволені наразі, чи щось змінили б?
Ну, я хочу сказати, що цей фестиваль, він буде абсолютно новий.
Угу.
По-перше, приміщення Вінницької обласної філармонії вже говорить саме про себе. Тому що це для роздумів і для побажань керівництву нашого міста. У нас немає таких закладів, навіть на комерційних умовах, яких можна було би зняти для проведення от таких масштабних фестивалів. Чому ми форум освітній проводили біля башні? Тому що в нас немає де його провести в закритому приміщенні. А холодно і треба.
Да, но просто хочется собрать как можно больше людей, привлечь, потому что действительно задумка очень классная, а Именно места нету, да.
Да. А не да. Тому вчора була дуже класна зустріч з генеральним директором Вінницької обласної філармонії, який погодився, який підтримав наш фестиваль. І то дуже надзвичайно для мене приємно. Про те, чи задоволена результатами попередніх, я можу сказати, я взагалі задоволена <laughs> всім, що я роблю.
Это очень здорово, кстати.
Да.
Ну,
Тому що це особисто мені дарує дуже багато позитивних емоцій. Я знайомлюся з такими людьми. Коли я через Фейсбук можу написати людям з Києва, запросити їх, і вони кажуть: Вальчка, я би так хотіла приїхати, і приїду обов'язково наступного разу, але зжаті терміни, да? Тому що буквально, тиждень лишається до фестивалю, роботи дуже багато, а підтвердження Британська рада дала, що взагалі не думала, що буду робити його, але треба. Знаєте, це треба, тому що коли громадська організація «Територія мам» в 2015 році не була дуже активна. Чому? Тому що я не була активна. У мене були там свої особисті такі нюанси. Але коли всі почали писати, а чого нема нічого? А як? А Валя, треба щось робити, а давай. Ну це так приємно.
Ну да, это главный показатель того, что это действительно необходимо.
Це... Да.
Да.
то що, ми тоді вас не будемо затримувати, у вас купа справ, маєте змогу запросити вінничан на це все дійство ще раз, будь ласка, на камеру.
Да. Шановні вінничани, і не лише вінничани, тому що, знаєш, цей канал дивляться усі, <laughs> а через інтернет ще більше. Я запрошую вас щиро 27 листопада з 10 години на фестиваль відповідального батьківства в сімейному колі. Я буду рада бачити вас усіх-усіх і докладу максимум зусиль для того, щоб цей фестиваль став для вас не лише корисним, але й дуже приємним.
Также мы напоминаем, что организаторы приглашают родителей с детьми до 14 лет. Те, кто планирует только стать родителями, вам тоже добро пожаловать. И не забывайте, для участия в фестивале вам необходимо, дорогие друзья, зарегистрироваться через общественную организацию «Територия мам» или к Валентине Ткачук вы обращаетесь лично. С этим не будет никаких проблем. И самое главное, это все бесплатно, бесплатно для вас и для ваших детей.
І перших 200 відвідувачів отримають подарунки від наших партнерів, такі пакетики подарункові, там буде щось цікавеньке.
Поэтому это здорово.
Пока, я побіг.
<laughs> Занимать Плеяды на Хмельницком шоссе 7, постоишь немножко. Господи, сколько тут осталось? 27 числа. Все, здорово.
Так.